Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Олександр Іванович Привалов. Народився 10 серпня 1949 року у селі Золотарівка Кіровоградської області. 1952 року переїхав до міста Придніпровське Дніпропетровської області. 1970 року вступив на історичний факультет Дніпропетровського державного університету, однак навчався у Донецькому державному університеті, що закінчив 1976 року. 1973-1978 роках вів археологічний гурток у Донецькому палаці піонерів і школярів. 1978-1987 роках працював науковим співробітником археологічної новобудовної експедиції Донецького державного університету. 1988-1997 роках змінив курс на годування родини під час перебудови та становлення незалежності, працював у різних фірмах. З 1997 року повернувся до археології, працював науковим співробітником, отримав підвищення до старшого наукового співробітника Донецького обласного краєзнавчого музею. Загинув 20 липня 2002 року під час розкопок кургану у Донецькій області. Цей матеріал взято з журналу «Археологія України» номер 4 за 2004 рік. А тепер про обставини смерті Олександра Івановича від Валерія Андрійовича Косікова. Олександр Іванович із Бодуна пішов креслити бровку кургану, який вже після завершення розкопок і відповідної команди загортав трактор. Тракторист тупо не помітив Привалова. Ніхто не знав, куди він пішов, бо він нікому не сказав. У журналі це назвали трагічною загибеллю. А просто пити треба менше. Так, я не толерантна. Валерію Андрійовичу не було приємно чи радісно це розказувати. Він просто констатував факт, і було видно, що йому прикро все це казати. А розказав, я думаю, для того, щоб показати, до чого призводить порушення техніки безпеки. Моя однокурсниця Катя Іванова, тепер Савула, запам'ятала Привалова за асоціацією «Привалова привалило». Цинічно, але ж так все і було. Валерій Андрійович не казав, чи було щось трактористу, бо це не стосувалося порушення техніки безпеки керівником розкопу. Я так думаю, що нещасний випадок очевидний. І не мало тому трактористу нічого за це бути.